Добрий день! Сьогодні тема у нас про цивільний шлюб, як ви його в народі називаєте, так? Насправді це називається сожительство. Цивільний шлюб та чи має право жінка на майно цивільного чоловіка, котре придбано під час спільного проживання. Я багато разів підіймала цю тему, але вона дуже складна, розумієте? Коли ми адвокати, ми володіємо поглибленими знаннями в цих питаннях, а люди постійно плутаються, чи мають вони право, чи не мають вони право. Отже, я вам хочу сказати, я дуже серйозно відношуся к темі так званого декрету, оцих всіх сидінь з дітьми по 3 роки, по 5 років, по 7 років. Дівочки мої любі, коли ви приймаєте такі рішення не працювати, сидіти тільки з дитиною і віддати себе в руки чоловіка, який на вас не одружився, при цьому, що ви народили йому дитину, то проблема потім буде вашою відповідальністю не тільки перед собою, а перед вашою дитиною. Зараз на мене посиплеться, що дитину треба виховувати, що має цим хтось зайнятися. Повірте мені, я ніколи вас не зрозумію, я маю двох дітей. Сама особисто, і я завжди працювала. Більше кількох місяців я після пологів не знаходилася у повній декретній відпустці. Уж тим більш не працювати по 5-7 років у нашому суспільстві, з нашим ритмом життя, це нереально. Чому я це завела цю тему? Тому що я хочу допомогти, а не насварити. Просто я такий, так, більш злий поліцейський. <laughs> Я хочу допомогти і розповісти вам, до яких наслідків це може призвести, а ви вже вирішуєте самі, як вам жити у вашому житті. Отже, що таке співмешканство, цивільний шлюб з точки зору закону? Що таке, коли ви з чоловіком живете не розписані без реєстрації шлюбу в ЗАГСі? Справа в тому, що насправді багато людей вважають, особливо чоловіків, що якщо він з вами не одружився, то ви взагалі не маєте права ні на яке майно, яке куплено під час вашого спільного проживання. І спокійно купляють квартири, наприклад, з вами виплачуючи розстрочку в кредит на себе, вважаючи, що якщо ви йому не дружина, то ви на таку квартиру права мати не будете. Але це не зовсім так. Просто розумієте, закон, він розділяє поняття прав та обов'язків подружжя і прав та обов'язків людей, які спільно придбали якесь майно і є його співвласниками. Це різні речі. Так ось, у цей період, коли ви проживали з чоловіком однією сім'єю без шлюбу. Саме так це називається в законі.
Проживання чоловіка та жінки однією сім'єю без шлюбу. Які правові наслідки це має для вас? Чи маєте ви право на майно в такому шлюбі? Маєте. Але є нюанс. Дивіться, для того, щоб визнати ваше право власності на частку у майні і взагалі признати майно спільним, наприклад, якщо ви з цивільним чоловіком прожили 10 років, купили квартиру під час проживання спільного, що у вас постане в суді за питання, що вам треба буде зробити для того, щоб отримати свої законні півквартири? Вам треба буде встановити в суді факт спільного проживання і саме певний, зараз я тут повідомлення виключу, то мене заважає. І саме період спільного проживання. Тобто ви йдете в суд із заявою про встановлення факту спільного проживання чоловіка та жінки однією сім'єю без шлюбу. Це один позов, так? І дивіться, ви визначаєте в цьому позові саме з якого року по який рік, саме період конкретний, коли ви проживали. І якщо цей період охоплює, в нього попадає, так, дати купівлі певної нерухомості, певних цінних речей і так далі, тоді ви можете слідом подавати позов про визнання цього майна спільною власністю. Але, коротше кажучи і проще кажучи, для того, щоб вам отримати половину цієї квартири, купленої в цивільному шлюбі, вам треба, по-перше, признати період проживання. Він не так уже і важко визнається, якщо ви дійсно жили разом, то показами свідків, відеозаписи, різні фотографії, путівки, там якісь моменти, це можна довести. Питання в другому, ви маєте довести, що ви придбали квартиру цю, проживаючи спільно за рахунок спільної праці, що ви в неї вкладались обидва. Тобто, що ви заробляли, що ви приймали участь фінансову у цьому. Ось в чому заковирка між цивільним шлюбом і між шлюбом. Тому що мені сьогодні дівчинка задала вопрос у Тіктоці, що з такою впевненістю, що, ну, типу, якщо я маю право на половину майна, якщо я працювала в цивільному шлюбі, то якщо я сиділа з дитиною, а не працювала, я все одно маю право на половину майна. Ні. От цьому є різниця між офіційною дружиною і між співмешканкою. Бо співмешканка має право на частину майна як співвласник через те, що вона спільно заробляла, що туди вкладені її гроші. Тобто в таких судах треба доводити, показувати дохід і доводити походження грошей, розумієте? А тоді, коли є офіційний шлюб, в законі написано, неважливо, хто з подружжя працював, а хто займався вихованням дітей.
той все одно має оцю частку. Тобто, розумієте, якщо дружина сидить в декреті і не працює, вона має право. А якщо ви не дружина, якщо ви ж співмешканка, не дає вам цей декрет, розумієте, отого права. Вам, щоб вибороти той повквартири, вам треба на неї заробити реально. Або показувати, що ви там вкладалися, бо дуже часто купляють, і батьки гроші дають, і так далі. І це може бути і розписки, договори позики, і зберігайте завжди договори купівлі-продажу якогось нерухомого майна, або машин, або ще чогось раніше, щоб доводити потім в суді, що у вас було щось, що ви продали, і додали, і купили, розумієте? Тому що чоловіки деякі дуже часто так роблять. Ой, дорогая, давай продамо твою хату, там твої бабки в селі, там 3000 доларів вона коштує, нікому вона не треба, там, і зробимо там першочерговий внесок в квартиру, а потім він платить, типу він все там побудував, на себе все оформив, у вас нічого немає. В таких випадках, коли ви правильно зберегли документи, ви можете довести, що ви там вкладалися і мати право на частку. Тоді, коли ви дружина, це простіше. Але коли ви сидите в декреті і не робите, і у вас не було ніякого доходу, тут не в декреті справа, розумієте, чи ви в декреті, чи ви не в декреті. Тут справа в тому, що ви, чи у вас були якісь гроші, ви можете довести, що вони ваші, чи ні. А дуже багато жінок, ви знаєте, що ми спеціалізуємося на сімейному праві, і я дуже добре і багато знаю історій жінок у розлученнях і в розривах відносин і так далі, ось по цих самих випадках. Я вам скажу, що дуже багато жінок, коли вони знаходяться в декреті, у них немає грошей. У них нічого немає. Вона сидить від того чоловіка, вона залежна, вона прив'язана до дитини, вона прив'язана до дому, вона нічого не може. У кого є діти, ті зрозуміють, про що я кажу. Розумієте, про що я кажу? Тому, дівчатки, якщо у нас декрет наступив, якщо ви вагітна, особливо молоді дівчатки, молоді, котрі там перший раз з чоловіком з першим зійшлася, або перший раз вагітна і так далі. Дівчатки, будь ласка, укладайте шлюб, якщо у вас буде народжуватися дитина. Я вам кажу, як, ото, знаєте, ваша бабка. Ви мені скажете, що ти така несовременна і все, ніяка несовременність. Я вам кажу це як адвокат по сімейних справах. Якщо ви плануєте народити, укладайте шлюб. Якщо чоловік не хоче з вами одружуватися, але хоче, щоб ви народили дитину, тобто він взагалі не відторгає відносини з вами, а типу, та ні, ти живи, то роди, живи, то як кішка, як собака, бігай по хаті, гавкай.
Якщо чоловік не хоче з вами одружуватися, послухайте підстави, на яких він відмовляється, да? І я вам ось що скажу. Мабуть, не варто з таким чоловіком продовжувати відносини, навіть якщо ви вагітні. Якщо ви будете народжувати цю дитину, укладіть з чоловіком договір офіційний, нотаріальний, про утримання дитини. Укладіть з чоловіком договір на майно. Ну, скоріш за все, це буде неможливо з такими чоловіками. Тобто не бажано народжувати без шлюбу. Не бажано. Тому що коли ви перший раз вагітна, ви не знаєте, що через 9 місяців ви не будете спати, ви не будете нормально їсти, ви помитися в душ нормально не зможете сходити, ви будете як кобила загнана, розумієте, без грошей, без нічого, витрепана вся ніяка. Ну, мало в кого цей період проходить дійсно щасливо. Тільки та дитинка, вона має таку, знаєте, гормональний такий фон і радує нас, і оця любов до дитини, вона нас заставляє всіх рухатися далі і все це пережити, розумієте? Бо вона така ця хорошенька дитинка, що якщо б не вона, то тільки в петлю. Ну, серйозно, вам буде важко. А чоловік, який на вас не одружиться, який просто з вами живе, розумієте, він одразу розумів, що він робить. Тому, якщо у вас немає шлюбу, все-таки наполягайте укладати шлюб, якщо ви вирішуєте народжувати. Тому що не тільки ваша ще потім є проблема, а ви ще й дитині своїй винні, що в неї має бути батько, і дитина має харчуватися гідно, і материнську мати увагу на певному ранньому віці свого життя все ж таки. Це перше, що треба робити. Друге, що треба робити, це треба уважно дивитися все ж таки за майном, на кого що оформлюється, як що купляється, дівчатки, будь ласка. Якщо ви щось продаєте, якщо щось у вас є, і ви в цивільному шлюбі хочете це продати і купити щось спільне або на нього, я вас дуже прошу, задайте собі питання, чого, коли він вас умовляє продати бабціну хату і купити йому машину, ви на це погоджуєтеся, а він не погоджується на вас одружитися. Чи варто такому чоловіку за ваш кошт купляти, наприклад, машину? Бо дуже часто таке случається, розумієте? Ось в чому проблема. Того, що ми готові їм все робити, незважаючи на те, що вони не відповідають хоча б у такій самій мірі. Він вам щось там розказав, щось там вам якусь квіточку подарував, і ви все поплили. Справа в тому, що чим чоловік більш такий емоційний, чим більш він вас качає, чим більш він зникає, з'являється, то любить вас, то не любить, то й піде до іншої, то повернеться, тим більше ви будете під нього все це стілити, бо він буде вас качати, розумієте? А жінки такі, що їх треба качати на качелях емоційних, їх це прямо, ну, коротше, як отой Пушкін, кого пам'ятники позносили по всій країні, да, сказав, так воно і є.
Тому я вам так скажу, якщо ви вирішили все ж таки народжувати без шлюбу дитину, то майте на увазі, що це може отак от скінчитися. Якщо ви будете розділяти потім майно, це котре нажито в спільному шлюбі, ну не в шлюбі, а в спільному проживанні без шлюбу. Цей період реально визнати. Але майте на увазі, що вам треба буде показувати дохід. Тому картки свої декретні, всі свої виплати, всі свої усі надходження тільки при собі мати. Все, що вам подарували родичі на народження, на все таке проче інше. Все в долари, все в носок, все собі спрятали. Я вам серйозно кажу, як треба робити. Проте, якщо ви зробите так, як я кажу, ви не пошкодуєте про це. В будь-якому випадку це не шкідливо для вашого життя. І третє, що я вам хочу сказати, знаєте, про дітей і цивільний шлюб. У всіх різні бувають обставини, хто як завагітнів. Буває таке, що завагітніла, немає куди діватися, і не буде вона його душить, щоб він на неї женився, або вона піде. Ну, немає куди йти. І він як хоче, так і гне ситуацію. І вона вимушена. І вже це сталося, так, треба якось жити. Працюйте. Шукайте додатковий дохід в інтернеті. Шукайте щось онлайн, не знаю, робіть якийсь блог, редагуйте якісь тексти, продавайте щось, якісь там товари, оформлюйте якісь замовлення в якихось інтернет-магазинах. Але уважно підійдіть до цього, щоб ви не потрапили на шахраїв, але знайдіть собі підробіток, який вам допоможе жити. Тому що я особисто основну частину своєї кар'єри зробила в декреті. І я вам можу сказати, що це найкращий час для розвитку. <laughs> Це перше. Друге, я дуже багато знаю жінок, які саме в декреті десь вже, ну, після першого року життя, а багато хто і на першому, повірте мені, зробив якийсь стартап свій, після чого не повернувся на роботу, з якої вийшов у декрет, а залишились працювати на себе. Хтось айхербом почав там торгувати, так, продавати, хтось з Америки, з Аліекспресу щось там замовляв, кудись комусь щось там передавав, якісь спортивні костюми. Потім дивишся, у людей вже в Інстаграмі прилічні такі магазини одягу. Хтось там нігті навчився робити, вже там купа клієнтів. Хтось там вивчився на косметолога, хтось щось, розумієте?
Якщо ви, оці чоловіки, вас не одружуються з вами, і вони спробуйте якось, може він вам зможе оплатити якийсь корисний курс, того ж косметолога, або, ну, це залежить від того, які у вас в житті інтереси та здібності. Але зрозумійте, я просто знаю, що декрет, особливо якщо він вам скрутний матеріально, або якщо він, ну, у вас є оце, знаєте, рушійна сила у вас, у дуже багатьох жінок декрет дав їм, як отут <laughs> написала Світлана, волшебний пендель, це правда. В декреті дуже багато вистрілює гарних, класних ідей у жінок. Тому що зараз такий час, що можна бути там блогером, інфлюенсером, робити якийсь контент, щось продавати дистанційно і так далі. То треба просто якби проявити якусь смікалку і подумати, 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 що робити. А з приводу майна я вже сказала, якщо ви офіційна дружина, то не має значення, чи працювали ви під час шлюбу, чи ні. Діє презумпція спільності майна, і якщо ваш чоловік вважає, що це майно не спільне, якщо навіть воно оформлене тільки на нього в шлюбі в офіційному, а тільки його, він має право це довести, що воно тільки його. Наприклад, довести, що він купив його за особисті кошти і показати, яким чином вони особисті і звідки вони взялися. Кошти, які не взялися в шлюбі, або взялися від продажу свого власного майна дошлюбного, або від якихось інших там моментів, там передбачений їх перелік по закону. Тоді ж, коли ви в цивільному шлюбі, в неофіційному шлюбі, тобто ви не в шлюбі, в принципі, і у вас не оформлений цей шлюб, навпаки, вважається, що все, що ви купили під час цього ж типу шлюбу, воно вважається майном того, на кого воно оформлено. А якщо ви вважаєте, що воно належить і вам наполовину, то ви маєте довести, що ви його купляли разом за рахунок спільної праці. Тобто відчуваєте цю різницю? Там треба в офіційному шлюбі є презумпція того, що воно спільне, тобто воно вважається спільним, поки не доведено протилежне. А коли немає шлюбу, то вважається, що воно не спільне, поки не доведено протилежне. Ось в чому різниця, і вона фундаментальна. Ті, хто не юристи, а громадяни, які, слава тобі, Господи, не мають відношення до цієї справи, вони думають, що воно, типу, десь одне і те саме, просто треба довести, що ми жили там, жили ми, і оце довели, і все так, як шлюб. Ні. Дивіться, в Сімейному кодексі чітко записано, що факт проживання чоловіка та жінки однією сім'єю без укладення шлюбу не породжує між ними прав та обов'язків подружжя. Дівочки, акстітесь, це написано в кодексі в сімейному, що спільне проживання не породжує прав та обов'язків подружжя. Як це? А так це, що воно породжує право на частку в спільно придбаному майні і все.
Інших ніяких прав подружжя, і то, якщо буде доведено, що ви спільно придбавали, інших ніяких прав подружжя немає. Ні права на спадок в першої черги, ні права на доступ там до тіла і так далі, ні права там отримувати деякі певні документи, інформації щодо стану здоров'я, там купа інших речей, особливо спадок, так? Тому що дружина офіційна, чоловік офіційний – це спадкоємці першої черги. Якщо ви доводите, що ви жили разом без укладення шлюбу, то ви спадкоємець четвертої черги в кращому випадку. Тобто, якщо є перша, друга, третя черга спадкоємців, ви ніколи спадщину не отримаєте. Ось в чому різниця, і вона насправді фундаментальна. Так що отакі от ці пиріжки. <laughs> Так, доброго дня! Теска моя пише, Кристина Власова. Скажіть, будь ласка, як касаційний суд міг перекваліфікувати справу по розлученню і скасувати рішення районного та апеляційного суду? Ну, в принципі, міг, це його повноваження. Якщо рішення районного та апеляційного суду були прийняті з порушеннями норм матеріального та процесуального права, матеріального або процесуального права, і суд Верховний це встановив, касаційна інстанція це встановила, вони можуть це скасувати. Треба дивитися рішення. Але це цілком можливо, повірте мені. Він для того і є, щоб їх касувати. Так, це корисно не тільки для неодружених, а ще й для одружених непогано так буде. Ну, да, про вагітність, про це все однозначно і для тих, і для тих. Але ж я просто скажу, що коли ви хоча б одружені, ви хоча б виходили заміж, і ви, ну, не, потім можете дивуватися такому, да, що у вас отак все. Але хоча б хтось якісь зобов'язання на себе, типу морально, типу хоча б вид зробив, що він їх взяв. А тут, коли ви ще, ну, я вважаю, що при нормальному розкладі, коли жінка вагітна, пропозиція все ж таки робиться. А коли вона не робиться, то дивно. Ну, то дивно. Якщо чоловіки дивилися, напишіть, чи треба робити жінці пропозицію, якщо вона вагітна і ви плануєте залишити дитину? Так, люди, я побігла, поки дощ закінчився. Бажаю всім мирного дня, бо в нас тривоги знову були. Щоб все було спокійно. Задавайте свої питання. Будь ласка, ефірчику лайк та репост, тому що тема для багатьох жінок буде актуальною. Всім па-па, до завтра. Слава Україні!